Я вірю в добро.
Я вірю в майбутнє, молодь і перемогу України.
Я вірю, що Україна вступить у Європейський Союз.
Я вірю в український народ.
Я вірю в Україну.
Ольга Бортняк, підприємиця, власниця магазину «Ровер Плюс». Народилась на Теребовлянщині. Закінчила Кременецьке медичне училище. Медичну кар'єру змінила на торгівлю в 91-му. За відмінну роботу та довіру покупців неодноразово отримувала нагороди та відзнаки. Заміжня, має 4 дітей та 8 онуків.
Час був дуже тяжкий, не було за що жити, і не було де жити, і прийшлося поміняти професію. От я і поміняла її. З того часу я є підприємець. Я не встидалася ніколи того, я не ховала голову, я гордо піднімала голову до кожної знайомої людини, казала: добрий день, так, це я, то я тут працюю, прошу приходити до мене. Дуже люблю свою роботу, я люблю людей, які приходять до нас, навіть якщо людина не купила в нас велосипеда. Той переломний момент, коли я не могла дозволити, не мала за що купити хліба і молока дітям. Дуже тяжко було, дуже тяжко було як підприємцю, коли ти не мав стартового капіталу, коли ти починав з позичених $100, і які треба було віддати за визначений час. І ти розумів, що цього зробити не можеш. Робив все для того, щоб твої діти жили краще, ніж ти. Батьки не розуміли. При тому розуміли, що тяжко, вони не розуміли, що вони мене вчили, що я маю ходити в білому халаті, а не носити мішки, сумки, візки. Коли лікар сидить в кабінеті і до нього приходять люди, не всі це могли переступити і вижити, вибути той час. А нам вдалося, дякуючи рідним, дякуючи близьким, дякуючи дітям, чоловікові, мені вдалося це зробити. І нині ми є. Найбільше запам'яталося, що мій тато плакав, що дитина, Україна вільна. На той час я подумала, чому він плаче. Ну, вільна та вільна, але як нині в нашій країні є біда, є війна, і коли вона закінчиться, я також буду плакати. 31 рік прийшов, ставали всі разом на ноги, і молоді, і літнього віку люди, і діти. Ви молоді, ви того не пам'ятаєте, ми не могли вас одягнути в колготочки, повзунятка, взути, тому що не було де купити. Але з часом всі разом, пліч-опліч, рука в руку, один біля другого, і так ми всі разом вставали на ноги і будувалася наша Україна, дякуючи нам, дякуючи всім нашим українцям.
Люди по-другому мислять. З людиною легше працювати. От я бачу по тих покупцях, які приходять до нас, чи навіть і не покупці. Людина приходить, з людиною можна говорити, людині можна розказати, людина тебе чує, а особливо той, хто хоче чути, хто хоче взяти від тебе інформацію. Нинішня молодь дуже гарна молодь, розумна молодь, всебічно розвинена молодь, цілеспрямована, з нею легко працювати, вона розуміє і тебе вчить. Ми вчимося від неї. Ми вчимося від молодих, які приходять, нам розказують, і ми теж з відкритими ротами, з великими очима слухаємо, що вони нам розказують. Дуже відрізняється молодь. Вони дружні, вони цілеспрямовані, вони такі і добрі, щирі. І щирі, і буває, що до нас прийшов якийсь іноземець купити велосипед, і дівчинка стоїть збоку, вона бачить, що я не вмію порозумітися, тому що я інша мова, і вона приходить, перекладає. Так, вау, класно. Так. То потреба звідси. Приходить сім'я, дитина хоче ровер, і я бачу, що батьки неспроможні. Я можу дати дитині ровер. Просто дати. Я можу дозволити собі це зробити, тому що є потреба тут. Допомагати і віддавати. Почалася війна, то ще більше ти хотів це робити. Без повернення, без ніякої дяки. Йшли солдати, і я кажу, солдати, маємо наколінники, треба, треба. І коли він почав брати, мені треба, і почав рахувати, скільки людей є, і сказав таке речення, що вони не знають, з ким вони зв'язалися, нас не перемогти. Вона буде дуже гарна, вона буде краще, ніж всі країни світу. З такими людьми, як в нас, працьовитими, нелінивими, завзятими, такими, які хочуть, щоб це було зроблено, дуже гарна буде країна. І будуть повертатися всі, хто поїхав зараз, хто тікав, хто мусив тікати, вони будуть вертатися, будуть хотіти вернутися, жити тут, на цій землі, таки Богом даної нашої землі.